Вітаю, друзі! Сполучені Штати Америки припиняють усю військову допомогу Україні. Дану інформацію офіційно підтверджує Білий дім. Давайте детально розберемося, які в цього ймовірно будуть наслідки, та розберемо реальні варіанти розвитку подій в Україні. Трамп зупиняє усю військову допомогу Україні. Все військове обладнання Сполучених Штатів, яке зараз не знаходиться в Україні, буде призупинено, включаючи зброю, що перебуває транзитом на літаках, кораблях або очікує в транзитних зонах у Польщі, сказав виданню високопоставлений чиновник Міноборони Сполучених Штатів. Білий дім також підтвердив припинення військової допомоги Києву. Президент ясно дав зрозуміти, що він зосереджений на мирі. Нам потрібно, щоб наші партнери також були віддані цій меті. Ми призупиняємо і переглядаємо нашу допомогу, щоб переконати, що вона сприяє вирішенню конфлікту, заявив представник Білого дому журналістам. Видання CNN пише про те, що наслідки вже припинення допомоги Україні будуть відчутними найближчими днями або тижнями. Посилаючись на американського чиновника, CNN пише про те, що ефект буде серйозним, навіть якщо інші країни поспішать заповнити прогалину. Журналіст «Голосу Америки» Остап Яриш пише про те, що зупинка військової допомоги першочергово буде стосуватися ракет до ППО, боєприпасів до «Хаймарс» та артилерії. Речниця ж Білого дому заявляє про те, що Володимир Зеленський вкусив руку, яка його годує.
Щойно Трампа запитали про це в кімнаті Рузвельта. Він повторив, що хоче угоди і щоб Зеленський подякував США та платникам податків, які фінансують безпеку його країни. Ви чудово це описали. В п'ятницю Зеленський мав підписати важливу угоду, але він поспішив і вкусив руку, що його годує. США та американці втомились платити за цю війну. Трамп хоче домовитись, але Зеленський, здається, поки що не готовий до цього.
Джей Ді Венс в інтерв'ю заявив про те, що після припинення допомоги Україні Сполучені Штати та Росія працюють над розробкою мирного договору.
Ось у чому справа. Коли ви говорите з чиновниками Байдена приватно, це ще один приклад жахливої ситуації, яку адміністрація Байдена залишила адміністрації Трампа. Коли ви їх питаєте, який план? Добре, ми витратимо десятки, сотні мільярдів доларів в Україні. Який у вас план? І вони чесно кажуть, ми просто надсилатимемо зброю, скільки зможемо, і сподіваємося, що вони зможуть переломити ситуацію. Надія – це не стратегія. Відправляти гроші та боєприпаси на жахливий конфлікт – це не стратегія. Єдиний, хто має стратегію, це президент США, і всі мають слідувати його прикладу. Мене лякає, коли Зеленський каже, що це триватиме роками. Скільки ще життів буде втрачено? У нього не буде країни, яку можна врятувати. Угода щодо корисних копалин дала б кошти на відбудову та сильну присутність США і, можливо, європейських військ.
І це важлива його частина. Президент знає, що якщо хочеш реальних гарантій безпеки, якщо хочеш справді запобігти новому вторгненню Путіна в Україну, найкраща гарантія – дати американцям економічну вигоду в майбутньому України. Це набагато краща гарантія, ніж 20 тисяч військових з країни, яка не воювала 30-40 років. Гарантія безпеки й економіки для України – відбудувати країну, забезпечивши довгострокові інтереси Америки. Цього не досягнеш, якщо прийдеш в овальний кабінет, образиш президента і відмовишся від його мирного плану.
Як би нам цього не хотілося, але дане рішення Дональда Трампа створює так звану нову реальність та значно послаблює позиції України на фронті. Цей крок може бути частиною більш ширшої політики Сполучених Штатів, спрямованою саме на завершення конфлікту шляхом переговорів та покращення відносин з Росією. Хотів би розібрати декілька аспектів, декілька сценаріїв ймовірних розвитку подій. І давайте почнемо саме з першого сценарію. Це безпосередньо саме припинення військової допомоги Сполучених Штатів і його можливі наслідки. Сполучені Штати є найбільшим постачальником зброї та військової техніки для України, та припинення поставок допомоги може означати зупинку саме поставок артилерійських боєприпасів, які є критично важливими для ведення війни, обмеження постачання систем ППО, Петріот, НАСАМС, Іріс-Т, що робить українські міста більш вразливими до російських атак. Також це може призвести до зниження можливості контрнаступальних операцій, адже без ракет «Атакамс» та бронетехніки ЗСУ буде складніше проводити наступальні дії. Також дуже ймовірний фінансовий тиск. США щомісяця покривали значну частину українського бюджету на оборону. Як приклад можу вам привести, що затримка артилерійських снарядів уже спричинила дефіцит на передовій, що визнали в Збройних силах України. Також Росія може скористатися ситуацією та посилити атаки на Донбасі та Харківщині. Наслідок Росія може активізувати наступальні дії на сході України. Також є велика ймовірність те, що Україна почне переговори з Російською Федерацією з можливими поступками замороження конфлікту, а також досить висока ймовірність внутрішньої політичної кризи в Україні при даному сценарії. Стосовно посилення військової підтримки Європейського Союзу, то вона досить низька, оскільки Європа не має таких ресурсів, як Сполучені Штати. Як висновок стосовно даного сценарію, хотілося б сказати, що рішення Сполучених Штатів Америки повністю припинити військову допомогу Україні різко змінює динаміку саме війни. Україна втрачає ключового військового союзника. Як наслідок, це дуже ускладнює контрнаступальні дії з боку України, дуже сильно посилює ризик дипломатичного тиску на переговорах із Росією, а також змушує Україну шукати нових союзників та змінювати стратегію війни. Такий сценарій є дуже небезпечним для України, тому що без значної військової підтримки України значно зменшуються шанси на військову перемогу у даній війні. Виходячи з даних розкладів, другим імовірним сценарієм розвитку подій буде саме поглиблення співпраці Сполучених Штатів та Російської Федерації з можливим подальшим переглядом санкцій у відношенні Російської Федерації. Останнім часом з'явилося багато сигналів про те, що адміністрація США може переглянути варіант поступового пом'якшення санкцій проти Росії, щоб досягти політичного компромісу. Як наслідок, Росія може отримати можливість відновлення економіки. Якщо США зменшать санкційний тиск, це посилить Кремль та його військову машину. Україна втратить частину міжнародної підтримки. Це може призвести до більш ізольованої ситуації, коли тільки деякі країни – Польща, Балтія, Британія – продовжать активну підтримку Києва. Також Кремль може використати цю ситуацію для подальшого тиску на Європу. РФ зможе нав'язувати ЄС свої умови, використовуючи газові та енергетичні важелі. Також ймовірним сценарієм розвитку подій може бути посилення внутрішньої політичної нестабільності в Україні. Якщо Сполучені Штати почнуть дистанційовуватися від України, то це може спричинити кризу довіри до чинної влади в Києві, викликати певне політичне напруження в країні. Наслідки цього можуть бути зростання критики влади через можливі територіальні поступки, також посилення внутрішньої опозиції, зокрема серед військових та політичних діячів, ймовірні дострокові вибори та політичний хаос в країні. Четвертим ймовірним сценарієм може стати саме замороження конфлікту в Україні з певними територіальними поступками. Якщо США та Європа почнуть тиснути на Україну для мирного врегулювання війни, можливим сценарієм стане замороження конфлікту та прикладом Кореї чи Придністров'я. Це може включати територіальні поступки на користь Росії в обмін на припинення бойових дій. Основними можливими умовами такого сценарію може бути закріплення лінії фронту як фактичного кордону України з визнанням окупованих територій частково або повністю під контролем Росії, підписання угоди про припинення вогню без остаточного мирного договору, міжнародні гарантії для України. Захід може пропонувати Києву безпекові гарантії без вступу в НАТО, розміщення миротворчих сил ООН або Європейського Союзу уздовж лінії розмежування. Зняття або послаблення санкцій проти Росії. США та ЄС можуть погодитись на часткове пом'якшення санкцій у разі припинення бойових дій та замороження конфлікту на невизначений термін, відсутність остаточного мирного договору та періодичні провокації, як у випадку Південної та Північної Кореї. Даний сценарій може принести Україні наступні наслідки. Із позитивних – це припинення активних бойових дій та зниження втрат Можливість відновлення економіки та посилення інтеграції в Європейський Союз без військових дій. Із мінусів даного сценарію це фактична втрата територій без гарантій їх повернення, деморалізація суспільства та ризик політичної нестабільності в країні. А також Росія може використати це для нарощування сил і подальшого вторгнення. Замороження конфлікту та певні територіальні поступки можуть стати одним із реальних сценаріїв розвитку подій, особливо якщо Захід почне тиснути на Київ із вимогою припинення бойових дій. Однак цей сценарій несе досить високі ризики для України, так як Росія може накопичити війська, як це було після Мінських угод 14-15 року, та вдарити знову. Рішення Сполучених Штатів ставить Україну в критично складну ситуацію. Якщо Київ не знайде нових союзників або не зможе самостійно виробляти необхідну кількість зброї, ризик військової поразки або примусу до переговорів значно зросте. Найближчі місяці, я думаю, стануть вирішальними: або Україна знайде нові джерела доходу та підтримки, або буде змушена змінити стратегію доведення війни. Головне питання, чи зможе Європейський Союз замінити Сполучені Штати як головного союзника України? Я думаю, що відповідь саме на це питання визначить подальше майбутнє України. На цьому поки в мене все, друзі. Підписуйтесь на канал, залишайте свої коментарі. До нових зустрічей.